Інтроверт на презентації своєї книги.
Добрий день. Ну, книга моя. Купите ви її чи ні, мені похер. Ну я її написав. Писав важко. Але вам похер.
Дуже ввічливий прораб.
Е, значить так, е, хлопці, дивіться. Оці дошки е, беремо і несемо, от, ну, будь ласка. А там вас е, зустріне Петрович, е, а йому е, треба...
Рок-зірка, ем, хлопчик тринадцятирічний, на великій площі дає промову. Ломка голосу.
Приходьте на мій концерт! Я випустив новий диск! Записав його тільки що в студії своїй! Там, де мій батько! Написав свою, блядь, книгу.
Дуже дякую, ваші оплески все.
І ніхто не купить.
Просто трошки е, пофантазували тему.
Клас!